Могутній Дажбоже, зарею вранішньою Ти осяяв землю нашу, привіщаючи народження ранку. Славимо Твою всеперемагаючу дію, що народжується в світанкових обріях. Ми в ім'я Твоє живемо, хліб Твій споживаємо і вірою в Тебе, борнею і працею творимо волю життя нашого. Тобі, всемогутній Боже наш, на славу, Тобі на здоров'я, дітям нашим на життя достойне. Слава Дажбогу!
І се мовив Сварог про всю волю нашу: як мої творіння створив вас від сфер своїх, тож хай буде сказано, що ви сини Творця. Тож поводьтеся, як сини Творця, і будете діти мої, і Дажбо буде отець ваш, і той, як мовить, так маєте діяти. Як скаже він, так і творіть. І се Дажбо створив нам яйце, що є світ заря, яка нам сяє, і в тій безодні повісив Дажбо землю нашу, аби тая утримана була. Права є таємно уложена Дажбогом, а по ній, як пряжа, тече ява, і та сотворила життя наше. Доти є нава, і по тому є нава, а в праві ж твориться ява.
І утвердили боги життя наше на землі багатій. Тож земля наша нас породжує, і плодоносить вона, щоб жив наш рід на ній. Тож відчуємо силу землі нашої рідної.
Земле рідна, мати, годувальниця, ми плоть від плоті твоєї, кров від крові твоєї. З тебе виходимо, малими й безпорадними, під небом твоїм високим зростаємо і мужніємо, серця свої, працю рук своїх тобі присвячуємо, красу і славу твою множимо. Земле рідна, покрова, заступниця, на схилі літ до тебе вертаємося, щоб пригорнула ти серця великі, руки натруджені дітей своїх, даруючи їм прихисток і спочинок. Земле рідна, свята, пречиста, тебе заповідали нам прадіди наші, і ми передамо тебе в руки правнуків своїх, як найбільшу святиню, щоб несли вони у віки заповіт роду нашого любити і берегти тебе, щоб родила ти нами в усі часи, допоки небо стоятиме над тобою. Слава Матері Землі!
Навіки слава!
Батьку роде, ти є Бог богів. Візьми нас під твою опіку, даби ніхто і ніщо не заважав нам жити та працювати на землі твоїй во славу імені Твого. Твоя досконалість та наша велика любов до Тебе є найкращим захистом від усякого зла. Дякуємо тобі, батьку роду, що ти зглянувся на наше прохання і взяв під свій захист нас і родини наші. Слава роду Вседержителю!
Навіки слава! Повторюйте за мною. Боже правий!
Боже правий!
Боже явий!
Боже явий!
Боже навий!
Боже навий!
Ти є святість найсвятіша за всі святощі!
Ти є святість найсвятіша за всі святощі!
Ти є сила найсильніша за всі сили!
Ти є сила найсильніша за всі сили!
Ти єдина правда в світі і немає іншої!
Ти єдина правда в світі, немає іншої.
Ти, Боже, Дух Святий роду нашого!
Ти, Боже, Дух Святий роду нашого!
Слава роду Всевишньому!
Навіки слава!